І так, в Південній Америці живе більше е, трьох, трьохсот тридцяти мільйонів е, людей. людей, осіб. Е, Населення характеризується, ну, бачите, змішуванням е, расових ознак. Тобто е, по карті ми можемо подивитися, що тут присутня і європеоїдна раса, і монголоїдна раса, і е, нігроїдна раса. Виключно тут немає австралоїдної раси. Е, с- е, Справа ем, в тому, що цей материк е, був е, заселений сі- ще двадцять тисяч років тому. Е, Сюди прийшли люд-, монголоїди е, з Північної Америки через перешейк, е, Панамський перешейк. Ось, і навіть створили великі е, цивілізації, давнішні цивілізації, тобто вони були розвинуті. Ем, З початку шістнадцятого століття почали з- е, європейці, вони відкрили цей, цю частину е, світу і почали вони засвоювати. І першими ту- тут з- е, поселеннями були е, іспанські та португальські. Пізніше сюди потрапили вже інші, е, були і німці, і італійці, і англійці. Ось, і завоювання е, материка е, принесло, е, ну, на, насправді, м, дуже великі лиха та е, хвороби і, ну, негаразди місцевому населенню, корінному населенню. Так. Ось багато м, об'єктів е, цивілізації, об'єкт, об'єктів давнішніх цих культур їх були з- зруйновані і розграб, е, розграбовані. От, було знищена м, імперія інків, е, загинули е, сотні тисяч індіанців, їх ем, вигнали з їх е, ісконних місць, де вони е, мешкали. Е, Зараз вони м, р- розміщені е, по невеликих частинах ем, території материку. Е, Хочу, щоб ви е, подивилися, е, дивіться, от е, бразильці, так, аргентинці. Тобто це назва країни і назва людей, які тут мешкають. Насправді, от е, це переселенці, тобто люди європейської раси, які сюди переселилися, потім створили державу і назвалися так, як назвали державу. Аргентина, аргентинці, Перу, перуанці. А ось е, позначені м, е, інді-, індійці, дивіться, араваки, кариби, бачите? <clears throat> Вибачте, ось кечуа, тобто от саме тут залишились корінні, корінне населення залишилось. От це, праворуч також карта, яка показує саме, де розташовані ем, індіанські ем, племена, народи. Ось, ну, ви бачите, що по долині Амазонки, тут джунглі, тут жити дуже складно, по горах, горах вони є. А ось там, де більш-менш нормальні зони, це саванни, це перемінна, перемінна вологі ліси, це степи або пампа, то тут вже є європеоїдна раса, тут мешканці. Однак ще на території континенту є такі, таке поняття, як змішані раси. Справа в тому, що сюди для того, щоб вирощували цукрову вирощувати цукрову тростину або кечуа, кечуа, гівею, вибачте, каучуконос, або ананаси ж ті ж саме, сюди привозились негроїди з Африки. Ось, і вони тут, їх було дуже велика кількість, і поступово на території було, ну, почали формуватися змішані браки, тобто, ну, родини, де з різних рас є папа та мама, так? І ось нащадки їх, тобто потомки їх, вони мають зараз такі назви. Тобто нащадок монголоїдного, представника монголоїдного і європеоїдної раси називається метісом. Нащадок негроїда і європеоїда називається мулатом. А якщо папа або мама був монголоїдами, а мама або папа був негроїдами, то такі, такі нащадки називаються самбо. Так ось таких змішаних рас тут дуже-дуже багато. Велика кількість мешкає в Бразилії, в Аргентині, от саме представників змішаних рас. Найбільше поширеними мовами Південної Америки є португальська і іспанська. Про що це говорить? Це, це говорить про те, що саме тут і ці території належали цим державам. Ну, і в минулому столітті, коли вже, і позаминулому столітті, коли вже території ці звільнилися і не були колоніями, а мова залишилась. І ось португальська, ви бачите по малюнку, португальська, на португальській розмовляє Бразилія, є така велика країна, решта розмовляє на е, іспанській мові, а також є три країни, які розмовляють на французькій, англійській і нідерландській мові. Це ви відразу зрозуміли чому. Так? Тому що це вони так, вони були колоніями, а не деяка країна, я пізніше скажу, ще залишається, належить іншій державі. І так, так же саме, як і мову, колонізатори сюди привозили і свою релігію. І ось по мапі ліворуч показано саме, де більш за все роз, розміщена католіцизм, бачите, і протестанти, тобто християни. От, блакитним кольором показане саме, де ця віра. Однак там, де біла, є це прихильники традиційних релігій місцевих, тобто нас давнішні корінні народи, вони їм вдалося залишити оце свою релігію, досі вони вірять в неї. Країни, які, дивіться, належать Англії і Франції, вони мають мусульманство, в них частина людей вірять в мусуль... в Аллаха, а частина інду, індуси. Це за Це через те, що сюди привозили з інших колоній, ну, з мусульманського світу та з Індії, привозили сюди людей. І таким чином вони приїжджали і вірили в свою релігію. Південна Америка заселена вкрай неравномірно, і ви вже повинні розбиратися з цим. Чому? Ну, де дуже гарно жити людям, де можна вирощувати рослини або тварин, де можна спокійно будувати дорогу, шляхи або будівлі, де є корисні копалини, тобто де людина себе почуває добре, де є вода прісна, то там вони і заселяються. Ось по території материку ми бачимо, що найбільш заселена частина – це перемінна вологі ліси узбережжя Атлантичного океану, частина саван та пампи. Ось, а також на півночі частина навіть гірських територій. Ну, це залежить від того, що там є корисні копалини, саме через це тут мешкають люди. Ну і тут давно заселялися, от ми саме заселялися давнішні корінні населення. Найбільші міста, ви бачите, позначені такими кружечками, це більше трьох мільйонів людей мешкають в цих, в цих містах. Найбільше місто Сан-Паулу, воно, це бразильське місто, і воно, в ньому живе п'ятнадцять мільйонів людей. Також Буенос-Айрес, це Аргентина, там десять мільйонів людей.
Ну і я хотіла би вас трішечки познайомити, зовсім трішечки з народами цього континенту. Справа в тому, що їх так, вони колоритні, вони їх, ну, дуже багато, вони різноманітні. Однак для нас це, ну як вам сказати, дуже складно навіть ем, розібратися з ними. Коли я готувала презентацію, я зрозуміла, що там одне плем'я живе біля іншого. Різниці є там деякі. Ну, от як українці для світу ми просто єдина нація. А якщо ми почнемо вже казати про етноси наші на території нашої країни, то в нас є там гуцули, у нас є бойки, у нас є лемки, тобто і вони різні, однак все вмісті, все, все разом ми, <laughs> ми українці. Отак і тут, знаєте, ну, буду казати про великі, ем, великі, не те, що вони там найцікавіші, ні, просто великі народи цього континенту. Отак. І ви повинні розуміти, що там є ще, якщо кому цікаво, можете знайти в інтернеті безліч інформації. Так ось, Кариби – це народ, який мешкає в зоні тропічних лісів, от бачите, ось вони, ось тут, і також на Карибських островах. Ну, ми про них не будемо казати, ми будемо казати саме, вони мешкають в тропічних лісах і в саваннах, на північ від Амазонки і в районі Гвіанського плоскогір'я. Ну, ви бачите вже по зовнішньому вигляду, вони жарко, дуже жарко, тому навіщо на себе одягати багато одягу, якщо дуже жарко. Так що такий національний одяг, якісь барабани, пір'я на голові, розмальоване обличчя, це все щось для них значить. Щось, ну, пір'я, там велика кількість птахів, папуг різноманітних. Однак, ну, і окрас на обличчі щось, ну, вони як наша вишиванка, вони розуміють, що там позначає на обличчі. А так от звичайні люди, бачите, здебільшого вони саме метіси, тобто змішана, змішана раса. От, живуть от в таких дивних, провітрюваних, можна так сказати, тобто будиночках, і займаються землеробством, займаються рибальством, і, ну, там плетуть із які трав і роблять вироби з бісеру. А, до речі, і ще роблять гамаки, і продають зараз. Ну, не дивно, гамак, він провітрюється, так добре на ньому відпочивати в тропічному лісі. Так, наступне, араваки. Дивіться, вони мешкають е, і як лівий, ліва, е, ліва долина Амазонії, так і права долина Амазонії. Тут, тут вони меш- мешкають. Також дуже жарко, бачите, національний одяг дуже е, простий. Е, Це м, пір'я, знову пір'я птахів, е, і мешкають вони в лісах. Е, Так, е, знову барабани, вони вірять, що звуком вони е, підганяють лихо від е, посе- поселень. Одяг, ну, це вже одягнуті вожді, тому що це дорого, дор- дороге було, е, бу- дорогий був одяг, тобто заможні собі могли тільки дозволити такий одяг. Мешкають вони от в таких е, е, покритих ем, соломою, теж е, дуже легких е, будівлях, е, прові- про- провітрюються вони, роблять, е, є глина, вони роблять глиняні, глиняний посуд. Якщо мешкають біля м, річок, то от на таких сваях е, будуються будівлі в них. Також, е, ну, бачите, е, вода піднімається, якщо е, повінь спускається таким чином. Наступне. Наступне вже гори, діти. Бачите, там була рівнинна територія, Амазонія, тобто ліси, а тут гори, і це кечуа. Е, Кечуа – народ, який мешкає в Еквадорі, ні, ні, ми ще Еквадор не знаємо, от вони мешкають е, в зоні Апал, е, Альп, от, от тут, от, бачите, там, де починається Амазонка, от, от в тій зоні. Це їх національний одяг. Те, що ви бачите на малюнки, дивіться, е, чоловік е, д- ход- і жінка ходять е, в шапках, е, шляпах з фетра, вони самі їх роблять. А, До речі, чоловік одягає ще таку в'язану шапку на голову, це обов'язково для них, бо вони пастухи, там холодно, от щоб у- ву- вуха не мерзли, не мерзли. Е, е, Пончо, от така е, із е, вовни, е, лам або гуна- гуанака, е, робиться така ковдра, як пончо. І вони, бачите, що вони е, різнокольорові, вони дуже різнокольорові. Ось, м, так, е, ну, вирощують е, вони е, лам, е, вирощують, також роблять велика кількість оцих фетрових шляп. Е, До речі, бачите, як у ді- у дівчинки шляпа така, вона е, опускається до низу пол, е, поляці, робиться такий знизу, спускається, або це піднімається. От зараз воно підня- піднято, ну, мабуть, доща немає, то е, обов'язкова шаль, тобто, ну, теплі такі речі, щоб не було холодно, бо там же гори. Так, що, що, що ще? Е, Прядуть, плетуть е, із оцих вовни із е, м, лам.
Е, І продають, е, роблять різьбу по дереву, бо дерева там також багато. Займаються також е, землеробством. Бачите, отакі в горах є тераси, на яких вони вирощують кукурудзу, вирощують маїс, вирощують різноманітні овочі. Так, наступне. Е, Їх називають, от чомусь їх називають о, е, двох, е, Коніба і Шипі, е, Ши- Шипібо. Тобто ці народи, вони зараз як об'єднані, однак от назва у них така двояка. Е, Ну, проживають здебільшого також в горах, е, вони е, там, де починається також Амазонка, ось, і займаються землеробством, рибальством в цих річках і пивоваренням, от так от. Е, так, ну і дуже в них така стара, дуже-дуже стара е, легенда є про створення світу. Ось такі вони роблять е, тканини, е, орнаменти, на яких нібито показують змія. Вони вірять в те, що в кожній людині сидить дракон, і треба одягати на себе е, такі от малюнками такі е, одяг або малювати їх на обличчі, щоб цей дракон не виходив і не шкодив ем, життя собі і е, оточуючому середовищу. От так, от так дуже цікаво. Ем, Ну і е, фарби вони використовують натуральні, а ось дивіться, як розмальовані вони, от навіть е, чоловік одягнут е, в м, драко, ні, змієм з цим малюнок, е, тканина, а ще й на обличчі, і дівчинка також на голові в неї а- орнамента. Таким чином вони вірили, що вони відганяють цей от дух такий злий, який є, є у кожного. Ну, і, до речі, м, вірять в те, що чоловік, якщо погано себе дуже поводить, то він перероджується в каймана, ну, в крокодила, пам'ятаєте, да, є такий кайман, саме в Амазоні він мешкає, от вони так вірять. А от, або в ягуара, а ягуар дуже жорстко, жорст- жорсткий таке, така тварина жорстка. А жінка, якщо погано себе поводить і зробила якийсь поганий вчинок, то вона перетворюється в опосума або в броненосця. От така див- дивна легенда або вірування, вірування, скоріш за все. Наступне Аймара. Е, Вони мешкають біля е, Тітікака, біля озера Тітікака. Давно там мешкають. Тобто це е, нащадки е, давнішньої цивілізації. Е, Саме тут, на берегах е, Тітікаки, конкістадори, тобто перес- е, люди, які приїхали з м, е, з Європи шукали золото. Ось, тобто давнішня цивілізація Аймара. Вони живуть, вони займаються рибальством, використовують такі от із очерета плетені човни, або використовують там на Тітікакі, дуже цікаво, от цей очерет, він так переплетається, що утворюють плаваючі острови. Уявляєте, от вони, вони навіть живуть, можуть жити на них, або використовують для рибальства. Одяг в них теж, бачите, настільки яркий, теж це вовна, це з лами, гуанака робиться такий одяг. Жінка ходять в, широ... в декількох спідницях, одна на одну одягнута, обов'язкова шаль. І бачите, знову шляпи, тобто знову шляпи. А чоловіки, ви бачите, от у них от такі от ці шапки, що я казала, в'язані. Оце головний убор, це чоловіків, а жінки ходять в шляпах. Отаке ще дивно. Так, ну, розводять лам, розводять овець там в горах високо і роблять оце ткацтво, тобто робляться ковдри, пончо, шалі різноманітні, різноманітні тканини, саме вони і обов'язково дуже яркі, от, яскраві, обов'язково. Так, ну, ще займаються землеробством, вирощують картоплю, вирощують ячмінь, от кіноа, може хто-то, кіноа, хто вже у нас є в продажу, з цими зерном стикався, дуже смачна каша. <clears throat> Так, ну, все стосовно народів я розповіла, тобто все, на що хотіла звернути увагу, що було цікаво, а зараз це держави. Держав дванадцять всього, є держави, які мають вихід до моря, їх більше. Це, це, чому це важливо? Тому що дешевий транспорт морський, можна вивезти все, що виростили, на продаж або купити, привезти через морський транспорт. Це дуже добре. Ось, на, тут на слайді показано, яка кількість народів мешкає в кожній країні. Ми, ми бачимо, що негроїди, бачите, в зонах країна це Гвіана, Сурінам, отут от велика, більша, більша кількість. А от європеоїдів, бачите, Аргентина багата, велика кількість, Уругвай велика кількість європеоїдів. Тобто по цій схемі можна побачити і індійці, де, де багато індійців. Ось в Перу десь п'ятдесят відсотків мешкає саме оце кечуа, кечуа. В Болівії також більше п'ятдесят відсотків мешкає саме індійців. До речі, тут їх мова і е, державна.
Кечуа, от їх мова входить як, як державна мова, тому що їх більше. Так, ну і чим, а, хотіла ще сказати, що є країни, які не самостійні, тобто не, не незалежні, а вони належать іншій країні. Так, Фолклендські острови у нас тут знаходяться, вони належать Великобританії, і Гвіа, Гвіана, отут невелика держава, яка належить Франції. Належить Франції. Ну і чим займаються люди? Я сьогодні хочу вас познайомити з такими, з такою картою, комплексна карта, яка показує саме ресурси. От ліси зеленим, це говорить про те, що не тільки там живуть лісові тварини і ростуть дерева, а ще займаються лісовим господарством. Тобто можна вирощувати щось, вирубається повністю ліс, садяться, ну, наприклад, каучуконоси, садяться гілеї. Або садяться отут от по узбережжю, садяться, я в минулому відео вам розповідала, садяться ем, ананаси або банани, розумієте, тобто використовують як ресурс. Наступне, корисні копалини, мідь в Чилі, е, значить, там добувається вона. Чим займаються люди? Добутком, потім переробляють, можуть виготовляти мідні руди, метали, тобто зайняти, зайнятість населення, чим вони займаються. Ось алюмінієва сировина також дуже важлива зараз. Літаки роблять з алюмінія, прилади роблять, нафта, фіолетовим нафта, це також ресурс, який потрібен для сучасного. От наші комп'ютери, телефони, там пластик, ем, ну, багато використовують, машини, багато використовується всюди, от саме виро-, із нафти робиться пластик, із нафти робляться волокна, із нафти робляться добрива, ну, багато чого, ліки навіть робляться з нафти. Тобто нафта, нафта – це не тільки опалення, нафта – це ресурс великий. Ну і хочу звернути знову вашу увагу, що там, де люди живуть, і там є можливість займатися і або сільським господарством, або добу-, добу-, добутком корисних копалин, ось, або лісовим господарством. Тобто це залежить також від ресурсів материка. Ну і наостанок я надала вам роботу самостійну з картами. Всі карти додала на урок. Дивіться, будь ласка, навіть написала, якими картами користуватися, скільки країн треба е, знайти. Ви просто от вісім питань. Вісім питань. Я е, вважаю, що найскладніше це буде восьме питання, що вам треба знайти карту, я не поставила її, ненавмисно, ну не поставила, саме там, де тропічний е, вологий кліматичний пояс. Ви знайдете, Сам, самостійно, я навмисно його не поставила. Думаю, ну треба що, щось, <laughs> щоб ви самі зробили. Ось ва- ваше завдання, які ви повинні зробити зараз на уроці.